Вибух акумулятора спричинив сильну пожежу у львівській багатоповерхівці. Ще один вибух акумулятора у Львові зруйнував дві квартири. Ймовірно, вибухнув акумулятор. У Львові на пожежі травмувався чоловік. Страшно, що таке може статися з вами? Тоді давайте розберемося, який акумулятор треба замовити, щоб потім він не розніс вашу хату. Це перше відео з циклу про вибухи акумуляторів. В наступних відео ми розберемося у причинах горіння літієвого акумулятора і як їх уникнути. А також будемо робити розбір новин про вибухи і спробуємо побути слідчими у справі цих вибухів. Мене звати Святослав, канал Світло в кожен дім. Поїхали! Звісно, при правильному виготовленні акумулятора і літій НМЦ є безпечним, але все ж найпростішим способом убезпечити себе є вибір завідомо безпечних акумуляторів, які навіть в разі неправильної збірки не призведуть до вибуху чи пожежі. За рівнем небезпеки я би розділив наявні на ринку акумулятори на такі категорії. Перша – літієві. Абсолютно безпечні при правильному виготовленні, але в противному випадку феєрверк буде ще той. Друге – автомобільні, свинцево-кислотні з рідким електролітом. Мінус цих акумуляторів, що безпечними вони в принципі не бувають, їх експлуатація в приміщенні завжди несе ризики для вашого здоров'я і потенційно ризик виникнення пожежі. Під час зарядки виділяються отруйні легкозаймисті пари. Вибух тут може бути не таким руйнівним, як у літія, залежить від того, скільки водню встигло виділитись і від степені провітрюваності приміщення. Але як мінімум забризкати всю вашу кімнату їдким електролітом він може, як максимум, влаштувати пожежу. Третій тип – гелеві, свинцево-кислотні з гелеподібним електролітом. Якщо чесно, не маю достатньої інформації стосовно безпечності гелевих акумуляторів, хоча й ходять чутки про вибухи навіть гелевих акумуляторів при заряді сильним струмом та перезаряді. В мережі я не зміг знайти відеодоказу вибуху такого акумулятора. Тож будемо вважати такий акумулятор небезпечним лише для вашого гаманця, тому що, якщо порівнювати його по технічним характеристикам з LiFePO, гелевий акум мав би коштувати $100 або менше за 12 вольт 100 Ах, щоб бути бодай якось конкурентно спроможним, а це, на жаль, не так. Четвертий тип – LiFePO або літій залізофосфатні. Цей акумулятор є взагалі найкращим варіантом з усіх точок зору і першим, що ви маєте розглядати для автономного живлення. Крім того, що цей акумулятор живе по 6-8 тисяч циклів і по технічним характеристикам має всі переваги літієвого акумулятора, він одночасно є абсолютно безпечним, навіть якщо його взяти і просверлити, він максимум розігріється на кількадесят градусів і почне димитися. Звісно, прям затягуватися тим димком я б не став, але це як небо і земля в порівнянні з тим, що може статися з літієм НМЦ, тобто літій, нікель, марганець, кобальт. Отже, просто обирайте літій залізофосфатні акумулятори, вони ж LiFePO, і будьте спокійні за своє життя та здоров'я. Де їх купити? Як я шукаю LiFePO акумулятор, я пояснюю в цьому відео. Вони в середньому відсотків на 20-30 дорожчі за літій НМЦ, але на даний час вже пропозицій навіть там, де акумулятори в наявності, вже достатньо. Дякую за увагу, гарного дня!